Верховна Рада за основу розглянула законопроект 12451. Про що йде мова? 11-й рік війни, практично четвертий рік повномасштабної війни. На жаль, за цей період часу ми маємо достатню кількість військовослужбовців, які зникли безвісті. Родини цих військовослужбовців неодноразово звертались до депутатів профільного комітету і, відповідно, комітету соціального захисту, щоб все ж таки знайти механізм правовий визнати цих військовослужбовців загиблими. Існуюча процедура сьогодні – це коли після закінчення війни, коли війна буде завершена, да, ще 2 роки, тільки після того на підставі рішення суду цих безвісті зниклих військовослужбовців можна визнати загиблими. І тоді родини зможуть отримати відповідну грошову компенсацію. Сьогодні парламент розглянув в першому читанні відповідний законопроект, щоб пришвидшити цю процедуру. Є багато дискусійних питань, ми будемо далі працювати, будемо далі зустрічатися з родинами загиблих, з профільними міністерствами, які відповідають за це питання. Але, на мій погляд, це перший такий поштовх для того, все ж таки, щоб з одного боку родини могли отримати за своїх синів, батьків, братів відповідну компенсацію і визнати їх вже нарешті загиблими. Але це буде добровільна історія. Да? Тобто, якщо родина не хоче з цим погоджуватися і хоче залишатися в статусі, що їх родич все ж таки залишається безвісті зниклим, ну тоді так і буде.